Всім привіт! Сьогодні у нас буде доволі коротке, нестандартне відео. Вирішив його записати після розмови з однією потенційною клієнткою. І ось тема сьогоднішнього звернення буде: як співзалежні вбивають своїх рідних. Тож, поїхали. Перше, на що я сьогодні звернув увагу, це те, як співзалежна а дружина хоче вірити своєму чоловіку, який їй постійно обіцяє, що це останній раз, що більше такого не буде, тобто його запої повторюватися не будуть і таке інше. І цю картину я спостерігав доволі таки давно в різних сім'ях, в різних, скажімо так, <laughs> країнах та містах. У залежних одна і та сама історія. Вони маніпулюють близькими. І найгірше, що може зробити близька людина, чи то дружина, чи то мама залежної особистості, це вірити. Тобто, якщо ти хочеш допомогти своєму сину, брату, чоловіку, батьку, неважливо кому, своєму родичу, якщо ти його любиш, перше, що ти маєш зробити, це перестати йому вірити. Бо поки ти йому віриш, віриш його якимось обіцянкам, які він дає вже сто п'ятсотий раз, говорить про те, що а цього більше не повториться, що все з понеділка заживемо по-новому. <laughs> Знаєте, це все ілюзія, яка, в яку тобі хочеться вірити, оскільки тобі не хочеться вірити, що одужання – це а, об'ємний, тяжкий процес. Тобі не хочеться вірити, що, можливо, кращого вже і не буде. Тобі не хочеться вірити у реальність. Ти своєю головою співзалежною хочеш жити в якійсь ілюзії, казці, що ось так ось щось вийде, і все, і все налагодиться, все в житті буде класно. Наступне, що ти можеш зробити для свого залежного сім'янина, <laughs> називаємо це так, це зробити його вживання нестерпним. Це зробити так, щоб йому було невигідно морально, психологічно вживати. Тобто твоя задача постійно, немов би то, говорити про проблему, говорити, як тобі у цій проблемі, говорити, як тобі у цій проблемі спілкуватися, наприклад, зі своїми рідними, з друзями, про те, що тобі соромно, про те, що тобі нестерпно жити у цій проблемі. Тобто робити його вживання і знаходження, немов би то вдома, таким нестерпним. Тобто, щоб йому не подобалось жити, приїхати додому, там, лягти, сісти, дивитись телевізор або займатися своїми а, якби повсякденними ж справами. Твоя задача зробити так, щоб постійно фоново звучало, що в нього є проблема, що цю проблему треба вирішувати, що ця проблема сімейна та треба підходити до її вирішення комплексно, що людині потрібно і необхідно лікування. Наступним моментом є це десь контроль фінансів, коштів. Якщо це твоя дитина, яка вона, в принципі, залежна від твоїх фінансів, то якби урізати і не, не бути спонсором вживання. Тобто, під словом спонсором вживання я маю на увазі не тільки в плані давати кошти, а й в плані емоційного спонсорства вживання. Тобто ти або можеш замовчувати, миритись і надіятись на краще, що щось станеться і все налагодиться, або ти можеш вийти з цього співзалежного стосунку та починати робити щось для себе. Найкращим проявом любові в цій ситуації буде прояв жорсткої любові. Тобто, коли, наприклад, батьки виганяють дитину з дому, коли дружина подає на розлучення, коли обрізаються будь-які такі ось близькі моменти спілкування і таке інше. Тобто, коли залежний починає втрачати все. І я теж був у проблемі, і най... найкращі моменти з моїх, скажімо так, реабілітації, відновлення був той момент, коли мене перше вигнали з дому, забрали ключі, сказали мені не з'являтися, і в них син вже помер. І другий момент – це коли мене перестали взагалі слухати. Яку б ідею я там не транслював, рідні абсолютно мене не слухали. І я їм вдячний за це, тому що це найкращі прояви любові були у моєму житті. Завдяки цим проявам в мене не було іншого вибору, як не змінюватись. Тобто вони перестали бути у цьому співзалежному колі, де я маніпулював, вони робили те, що мені вигідно, те, що я хочу, і я продовжував вживати. Після того, як вони змінили свою поведінку, мені вживати було дуже дискомфортно, мені вживати було невигідно, і мені приходилось лікуватись. Так. Спочатку це було як вимушена, скажімо так, міра, а потім вже з'являлась мотивація, потім мені вже хотілося лікуватись і змінювати своє життя.
Отож, якщо ти співзалежна мати або дружина, переставай вбивати свого чоловіка, свого сина. Виходь з цього кола маніпуляцій, проявляй жорстку любов, переставай його слухати, переставай вестись на його маніпуляції, переставай з ним бути у такому близькому співзалежному стосунку, переставай вбивати свого близького чоловіка, людину і таке інше. Думаю, був тобі корисним. Підписуйся, став лайки, коментуй. Буду радий бачити тебе на своєму каналі. Пока!